Усім привіт! Ми сьогодні на огляді чудової квартири по проспекту Тракторобудівників. Квартира з капітальним євроремонтом. Ходімо дивитись.
Однокімнатна квартира розташована на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа квартири складає тридцять два і три квадратні метри. В квартирі зроблен капітальний авторський ремонт з використанням якісних матеріалів. Помінені вікна, радіатори опалення, електрика, труби водопостачання. Кухня укомплектована меблями та необхідною побутовою технікою. Санвузол суміжний, що додає зручності у повсякденному використанні. Опалення централізоване, що гарантує тепло в холодну пору року. У продаж входять меблі та побутова техніка. Є засклена лоджія. Крім того, розташування квартири дуже вдале. У кроковій доступності знаходиться зупинка автотранспорту, ринок, супермаркет, регіональний центр послуг, лікарня. Ця квартира ідеально підходить для сімейної пари, які бажають жити у комфортній та розвиненій інфраструктурі місцевості.